БПЛА або крило Альбатрос М5 було виявлене за допомогою спеціального обладнання. Не буду вникати в деталі, не буду розказувати детальніше, що це за обладнання. Єдине скажу, що це крило виявлено, і наші зенітники, пішла команда, вони піднялися і за допомогою звичайного FPV-дрона вразили це крило. Про цей Альбатрос взагалі дуже мало інформації. Насправді є, ну, можна вже навіть не припущення, а все-таки вже такі більш-менш достовірні дані, що це крило діє на основі штучного інтелекту, який дозволяє розпізнавати певні цілі. Але сказати детальніше про це знову ж таки не вийде, тому що інформації, достовірної інформації про саме альбатроси мало. Єдине, що ми знаємо, що це дуже потужний нічний розвідник. Вдень він також може працювати, але вночі в нього значно кращі конфігурації, дуже добре працює нічна камера. І тому важливо було збити це крило, щоб не дати можливості розвідати інформацію, яку він збирався знайти. Це далеко не перше крило, яке збивають наші пілоти. В принципі, ми вже, можна сказати, цілу колекцію наскладали, вже там зали, суперками, орлани, це вже нікому не цікаво. Ми збили нещодавно Мерліна, це також дуже потрібний для нас трофей, тому що має здатність вишуковувати інформацію, знову ж таки розвідувати. Тому оцей Альбатрос, як і Мерлін, це такі дві жирні цілі, які вдалося збити. Наша бригада вперше збила цей Альбатрос, взагалі, ну, крило такого типу. Хтось може сказати, що це звичайний суперкам, тому що він схожий зовнішньо на суперкам. Але насправді ні. Насправді це точно ми вже переконалися, що це саме Альбатрос М5. Єдине, немає можливості підняти його, скажімо так, і зробити йому вже розтин, мовно кажучи, тому що він впав десь на територію лінії бойового зіткнення. Тому піти за ним, принести і розібрати, на жаль, не вийде.